Вітаю вас, любі мої дітки! Сьогодні я хочу запросити вас на відеопрогулянку нашим мальовничим дитячим садочком, щоб подивитися, які зміни принесла нам рання осінь, а допоможе нам мандрувати чарівна парасолька.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і наш садок, з нетерпінням він чекає на маленьких діточок. Ось погляньте, якими чудовими кетягами нас зустрічає калина, рослина символ України. Аж раптом ми бачимо чарівні соняхи, квіти сонця і тепла, теж символ України. А скільки ж тут гарних хризантем, чорнобривців, жоржин. А ось горобина, вона теж в червоне вбралася. У перші дні вересня зміна сезону мало помітна. Теплі промені сонця ще зігрівають по-літньому, але в природі вже відбуваються зміни. Діточки, я дуже вас попрошу намалювати мені вдома ті квіти, які ви бачили сьогодні на нашій міні-прогулянці. Можливо, ви сфотографуєте квіти, що ростуть на ваших клумбах. З нетерпінням буду чекати на ваші фотографії та малюнки. Сподіваюся на скору зустріч!